Свіже соціологічне опитування Центру досліджень КМІС вивело Юлію Тимошенко на перше місце в рейтингу електоральних вподобань українців, якби вибори президента відбулись наприкінці лютого. А в нас тим часом виникло питання до першого номера президентського рейтингу. Звідки у Юлії Тимошенко шістдесят п'ять тисяч доларів щомісяця на оплату послуг американських лобістів? Відповідний контракт був оприлюднений на офіційному сайті Міністерства юстиції С Ш А. Якщо це її власні гроші, то чи задекларує вона ці витрати і як пояснить їхнє походження? А якщо лобістів оплачує хтось інший? Як Юлія Тимошенко сама повідомила нам у коментарі, про цей контракт вона нічого не знала. Отже, якщо лобістів для Тимошенко замовили без її волі та відома, чи відмовиться вона тепер від цих послуг? Адже український закон забороняє народним депутатам приймати такі коштовні подарунки від сторонніх осіб. Георгій Шабаєв продовжить.
Відбілити репутацію, поліпшити зв'язки з американською владою, просувати інтереси у Штатах – все це не тільки вміють американські лобісти, до послуг яких час від часу звертаються впливові українці. п'ятнадцятого березня стало відомо про використання такого інструменту лідеркою партії «Батьківщина» та одноіменною фракцією Верховній Раді Юлією Тимошенко. Американське видання The Hill повідомило, що у підготовці до президентських виборів в Україні опозиціонерка найняла американських лобістів. Це фірма Avenue Strategies, яку очолює Беррі Беннет, колишній помічник президента США Дональда Трампа. Півроку послуг Avenue Strategies коштуватимуть Тимошенко триста дев'яносто тисяч доларів, адже згідно із документами, які компанія подала до Міністерства юстиції США, вартість одного місяця роботи лобістів складає шістдесят п'ять тисяч доларів. Контракт же триватиме з лютого по серпень дві тисячі вісімнадцятого, тобто півроку. Утім, його можуть продовжити. Згідно з угодою, лобістські послуги серед іншого передбачають дослідження, зв'язки з урядом, піар, стратегічні консультації. Лобісти також допомагатимуть Юлії Тимошенко налагоджувати зв'язки з конгресменами, членами уряду, та допомагатимуть відповідати на запити і прохання уряду США. Виданню The Hill голова компанії Беррі Беннет заявив, що працюватиме лише персонально на Тимошенко. Контракт на надання послуг Тимошенко підписувала не особисто. Це в її інтересах зробила інша фірма. Чітко вказано, що клієнт – це Тимошенко, колишній прем'єр-міністр України, діє через фірму Тупас. Ця фірма створена у лютому дві тисячі сімнадцятого року та зареєстрована в так званому офшорному штаті Делавер. Дізнатися про її реальних власників із публічних джерел неможливо. Компанія навіть не зобов'язана їх вказувати при реєстрації. Вона також не публікує свої річні фінансові звіти. Таким чином, це дає доволі високий ступінь анонімності клієнтам, що обирають штат Делавер як місце реєстрації своїх юридичних осіб. Та хто ж насправді оплачує послуги американських лобістів для лідерки фракції «Батьківщина»? Вона сама чи стороння особа? Ці питання ми спробували адресувати самій Юлії Тимошенко.
Можна було потім трошечки, трошки.
Юлія Володимирівна, доброго дня, Радіо Свобода.
Вибачте, будь ласка, можна ми домовимося?
Можна одне питання стосовно лобістів США?
Так.
Юристи Центру протидії корупції пояснюють, якщо за послуги американських лобістів платить сама Юлія Тимошенко, то вона має вказати ці витрати у своїй щорічній електронній декларації за підсумками дві тисячі вісімнадцятого року і пояснити їх походження.
Вартість цих послуг і ці гроші, якщо вони є власні, вони повинні бути в декларації і повинно, суб'єкт повинен пояснити джерела походження цих коштів, оскільки якщо суб'єкт відмовляється пояснювати джерела, це, власне, є злочином, незаконним збагаченням. Так, сума досить значна.
У разі ж, якщо гроші за лобістські послуги, надані Тимошенко, сплачує стороння фізична чи юридична особа, це трактується законом як подарунок, який має бути відображено в декларації протягом десяти днів з моменту отримання цих послуг, каже юристка. При цьому у правоохоронців можуть виникнути запитання, на підставі чого хтось зробив такий коштовний подарунок політику.
Якщо компанії цей подарунок отриманий за те, що Юлія Володимирівна там, або взагалі суб'єкт декларування надавав якісь послуги, пільги, використовував свої службові повноваження, так, для того, щоб якось компанії у чомусь посприяти, допомогти чи там впливати будь-яким чином, то, власне, це може бути ознакою злочину у вигляді неправомірної вигоди.
За день до ефіру на сайті видання «Обозріватель» з'явилась новина з заявою від компанії Two Pass ел ел сі, яка за документами з Мін'юсту США діяла в інтересах Юлії Тимошенко. В заяві йдеться про те, що сама лідерка «Батьківщини» начебто не має жодного відношення до фінансування послуг лобістів. Гроші за них заплатять небайдужі люди, не названі.
Тупас ел ел сі – компанія, зареєстрована в Делавері, США. Вона була створена без вказівок і без відома Юлії Тимошенко і функціонує як американська корпорація без вказівок або впливу з боку Тимошенко. Є люди, яких глибоко турбує майбутнє України. Вони присвятили себе просуванню певних справ і людей, які, на їхню думку, можуть вести Україну у правильному напрямку. Саме завдяки їхній щедрості Тупас ел ел сі здійснює певну діяльність у Сполучених Штатах, щоб допомогти Тимошенко.
Перевірити достовірність цієї заяви поки що не вдалося, адже наші спроби зв'язатись з представниками Тупас були безуспішними. Телефони фірми не відповідають, а адвокат, що підписував контракт від імені цієї компанії, відсутній на роботі. За збігом обставин саме в цей день лідерка «Батьківщини» погодилась відповісти телефоном на наш письмовий запит, який ми відправили раніше. І все спростувала. Каже, про американські компанії ніколи не чула, послуг лобістів не замовляла і не оплачувала. Чи надавали ви кошти компанії Two Pass ел ел сі для оплати лобістських послуг фірмі Avenue Strategies?
Категорично ні. І я взагалі ці компанії не знаю, не розумію, хто замовляв, як замовляв.
Це для мене таке ж питання, як і для вас.
Із Avenue Strategies ви ніколи не контактували?
Не контактувала.
А чи будете ви співпрацювати, наприклад, з Баррі Беннетом? Тому що він в коментарі виданню The Hill заявив, що буде з вами персонально працювати.
Я не знайома з Баррі Беннетом, в принципі.
Угу.
Но якщо він до мене добре ставиться, якщо він готовий е, якось зі мною співпрацювати чи допомагати, е, я абсолютно за.
А взагалом якусь лобістську діяльність на території США хтось проводить від вашого імені? Чи ви контактуєте з кимось з американських парламентарів?
Да, у нас дуже багато зв'язків. Ці зв'язки дружні, це зв'язки людей, які, власне, дуже добре дивляться на Україну, а ми любимо Україну і працюємо для України.
Чи сплачуєте ви якісь гроші за зустрічі з цими людьми?
Категорично.
Тож досі достеменно невідомо, хто ж оплачує послуги американської компанії, яка з лютого займається лобізмом на користь Тимошенко на території США. Чи була це сама Тимошенко, чи стороння особа? Якщо лідерка «Батьківщини» дійсно не має відношення до замовлення цих послуг, як вона сама стверджує, то хто ця щедра персона або група людей в Америці, які так сильно вболівають за майбутнього кандидата в президенти України? І якщо цей подарунок зроблений Тимошенко навіть без її відома, чи зазначить вона його у своїй майновій декларації, щойно дізнавшись? Ми й далі будемо шукати відповіді на ці запитання і розповімо про знахідки у наступних випусках.